Виконуємо номер шістсот дев'яносто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли координатний промінь і познач на ньому всі натуральні числа, які: завдання перше – менше від шести. Завдання друге – більше за три і менше від семи. Виконуємо перше завдання. За одиничний відрізок беремо один сантиметр. Позначаємо числа, які менше від шести. Це один, два, три, чотири і п'ять. Ми позначили на координатному промені всі натуральні числа, які менше від числа шість. Це один, два, три, чотири, п'ять. Завдання друге – більше за три і менше від семи. Більше за три це буде чотири, п'ять і шість. Наступна умова менше від семи. Отже, ми позначили на координатному промені всі натуральні числа, які більше за число три і менше від семи. Це чотири, п'ять і шість. Номер шістсот дев'яносто чотири виконано.